В одній з найбільших логістичних компаній на ринку України, нідерландський Рабен, зізнаються, розмови про приєднання України до зони вільної торгівлі з Є С надовго пригальмували їхні вантажівки на російській митниці.
Очереди иногда могут доходить э, до нескольких километров, и чтобы пройти эту очередь, водителю требуется простоять там от нескольких часов до суток. Это занимает глобальную часть нашего бизнеса по международной дистрибуции. Поэтому мы очень заинтересованы в том, чтобы э, взаимоотношения с Россией сохранялись на более-менее стабильном уровне.
До північної сусідки йде левова частка експортних доставок фірми, а от імпортні в основному з Європи. Компанія розраховує збільшити їхню частку після приєднання України до З В Т.
Мы ожидаем, что подписание соглашения, оно э, даст гораздо, гораздо больший толчок для именно импортных э, потоков, которые э, будут направлены в сторону Украины. Поэтому для нас это, естественно, будет отражено в дальнейшем развитии бизнеса.
Чекають, доки Євросоюз відчинить свої двері і в Новій пошті. Нині компанія доправляє лише по Україні, а замовлення з Європи передають тамтешні партнери.
Мы стремимся выйти за пределы Украины. Конечно, мы хотели бы осуществлять полный комплекс для наших клиентов, для наших корпоративных клиентов, которые хотят а, иметь деловые контакты и э, бизнес с европейскими странами, так и для наших э, жителей Украины, которые все больше и больше заказывают товары в европейских интернет-магазинах.
Зона вільної торгівлі з Є С для транспортно-логістичних компаній – це не лише більше замовлень, а й простіша робота з митницею, яка, до речі, налагоджується уже сьогодні.
Нужно отметить и новый таможенный кодекс, который по сравнению с тем кодексом, который был, намного более позитивный, намного более цивилизованный, намного более европейский. А многие разрешительные документы уже отменены. Идут и другие процессы по упрощению. Но с подписанием, я надеюсь, этот процесс значительно ускорится.
Приходу конкурентів з Європи наші перевізники не бояться. Мовляв, сьогодні майже усі найбільші транспортні компанії в Україні працюють на західних ринках, тож мають автопарк, що відповідає євростандартам.
А если учитывать, что фонд заработной платы здесь все-таки, будем говорить откровенно, немножко меньше, чем во Франции или в Германии, то в этой конкурентной среде мы имеем все шансы и побеждать.
Та якщо на Європу логісти сьогодні пускають авто, які відповідають європейським екологічним стандартам Євро п'ять, то на українських дорогах курсують вантажівки, яким на захід уже давно зась.
Бо зараз в Європі вже е, набуває популярності Євро шість, потроху вводиться, а ми зараз йде Євро два, Євро три. І фактично е, по наших дорогах їздить не транспорт, а шрот.
Зазвичай це просто вживані вантажівки, куплені на Заході. Застарілі стандарти євро для пального поки що діють в Україні до літа наступного року. Далі їх можуть підняти. Тож перевізники змушені будуть оновити автопарк. Утім, не всім компаніям це по кишені. Дрібніші гравці за відсутності доступних кредитів можуть піти з ринку. Олена Абрамович, Артем Босенко, новини телеканал «Business».